Друзі, вітаємо вас! Хочемо поділитися з вами новиною. Ми зняли нову частину наших курсів «Пані в законі» про мобілізацію. Сюди ми акумулювали всі відповіді на ті питання, які ви нам задаєте щодня. Ми отримуємо від вас тисячі повідомлень. І фізично на всі вручну ми відповісти не можемо. Саме тому ми вже відзняли першу частину курсу про мобілізацію. Називається вона «Відстрочка по догляду», де ми розібрали всі ваші популярні питання щодо того, хто і як може отримати відстрочку по догляду, і які є проблеми в цьому питанні, виходячи із нового закону, який вже прийнятий Верховною Радою. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь і підключайтесь.
Друзі, залишаємо посилання на нашу нову частину «Пані в законі» під цим відео.